Іду тестувати особливе кафе України, де працюють лише люди із синдромом Дауна. Тут я ще навіть не здогадуюсь, що на мене чекає. Це лівий берег, і саме тут відкрилась соціальна піцерія, працівники якої люди із ментальними порушеннями. Соромно визнати, але я дуже гублюсь в оточенні таких людей, бо завжди боюся образити їх навіть самим поглядом. Але тут все вирішилось само собою, коли до мене підійшла незнайома дівчинка-працівниця і сказала, що хоче мене обійняти. Виявляється, що сонячні люди дуже щирі, і це неймовірно круто. А що ж по кухні? Меню закладу досить просте: піца, картопля фрі, нагетси і напої. Що цікаво, люди з таким діагнозом можуть працювати 4 години в день, тож змін у кафе декілька. Ціни тут демократичні і їжа смачна. Раджу завітати, гарно проведете час і підтримайте соціальний бізнес, якому дуже нелегко в Україні. Ось назва закладу і адреса. Зберігайте.